Вже понад півроку у Смілі працює спеціалізована мистецька школа-інтернат. Це перша в області загальноосвітня школа, вихованці якої разом з основними предметами навчальної програми за бажанням мають можливість опанувати різноманітні техніки ужитково-прикладного мистецтва. У закладі функціонують двадцять гуртків мистецького спрямування. Це і гончарство, соломоплетіння, художній розпис, художня кераміка, паперопластика, народна іграшка, українська вишивка та інші. Зокрема, майстриня Наталія Кулак вчить дітлахів робити етнообереги, які свого часу ще навчила їй робити бабуся.
У мене бабушка, вона жила на Вінниччині, дуже була така розумна. Вона вперше, вперше побачила мотанку в неї, вона мені зеленої хустки зробила ляльку. І коло печі мене бабушка весь час. Діти бігали гратися, а я коло печі весь час сиділа, і що бабушка робить. Дуже любила з дитинства ці українські сорочки. Ось, бачите, сорочки в нас на скрині. Оце сорочки моєї бабушки.
У закладі невтомно вивчають і відроджують давні мистецькі традиції Черкащини.
В цьому навчальному році наш навчальний заклад вступив у регіональний експеримент, дослідно-експериментальну роботу з теми формування художньої культури школярів, розвиток їх творчих здібностей засобами декоративно-прикладного мистецтва. Вони в першу чергу долучаються до праці, бачать прекрасне, долучаються до історії народних ремесел, тому що під час роботи гуртків керівники також розповідають дітям про історію різних народних ремесел.
Наші гуртки цікаві тим, що ми досліджуємо не лише мистецтво Черкащини, а й досліджуємо свій родовід. Прошу звернути увагу саме на ось це родинне дерево. Це був у нас такий проект. Кожна сім'я, кожна дитина досліджувала своє родинне дерево, починаючи від прабабусі, і скільки лялечок, скільки жінок вона могла знайти в своєму дослідити роді, стільки лялечок вона робила. Дуже дітям сподобалось, вони питали в бабусь, в кого ще жива прабабуся, хто ж був, хто є, імена давали цим лялечкам. Таким чином ми дослідили свій, діти дослідили свій родовід.
Неповторні ляльки-мотанки, сакральні, обрядові, ігрові, що виготовили власноруч вихованці мистецької школи-інтернату, вже п'ятого квітня представлять на фестивалі «Профест» в Києві. Нині ж активно готуються у навчальному закладі і до великоднього свята. Діти залюбки розмальовують писанки.
Готуємося до Пасхи. Е, можна використати перехідний мазок, е, є різні, різні види малювання квітів. Наприклад, ми малюємо, ну, простенькі квіти, так як ну, листочок тут дуже гарний і великий. Ну, і сюди не вистачає, ну, менших деталей, як квіточки, і ми їх малюємо, украшуємо яйце.
Вихованці гуртків чимало виробів виготовили і на великодню ярмарку.
Ми готуємо великодню ярмарку.
Дуже багато буде поробок, ми її називали великодні витребеньки, і писанки, і крашанки, і корзинки вишив... великодні, рушнички, сільнички, дуже багато всього. Тож запрошуємо всіх у Черкаси дев'ятого-десятого квітня на нашу великодню ярмарку.
В кабінеті художньо-естетичних дисциплін, який в закладі іменують арт-студією, діти за мольбертами створюють справжні художні шедеври, намагаючись під керівництвом учителя якомога точніше передати форми, пропорції та неповторну гру фарб і відтінків. Такі предмети, як малюнок, живопис, композиція, діти вчать, починаючи з другого класу, а от комп'ютерну графіку опановують, починаючи з шостого. Навчають у Смілянській мистецькій школі-інтернаті, крокуючи в ногу з сучасними вимогами. Зокрема, в закладі активно впроваджують в життя концепцію нової української школи.
У нас є кожного ранку такий дуже гарний урок, який дає загальний розвиток дитині, і називається він «Я досліджую світ». Кожен тиждень присвячений чомусь новому. Ось, наприклад, цього тижня ми досліджуємо, навіщо люди їдять. Ми досліджуємо корисну і шкідливу їжу. Ми визначаємося, що ми любимо і як воно впливає на наше здоров'я. Ми визначаємося, які, яка культура споживання їжі, яка культура е, спілкування, коли ти споживаєш їжу. Я вважаю, що це надзвичайно цінні знання. Раніше це, на це виділялось дуже мало часу, а це п'ять уроків кожного дня ми саме про це говоримо. Я вважаю, що загальний розвиток діти досить достойний отримують. Плюс ми навчаємось так, як і навчалися і читати, і писати, але у ігровій формі. Ну, дивіться, навіть парти в нас стоять незвично. Да? Наші групи змінні, ми постійно змінюємося. В нас підручний матеріал як прищіпочки, квадратики, кружечки, так само і шишечки, жолуді, планшетики. Це все використовується постійно в роботі. І саме це робить навчальний процес цікавим, незвіданим. А головне, діти є учасниками цього процесу. Я їм не просто нав'язую свої знання, а я пробую, щоб вони кожен досягли певних знань. Підковані ми матеріальною базою, як ви бачите, досить достойною. Підковані ми підтримкою керівництва, яке нам завжди йде на, на зустріч і, і намагається створити всі умови для того, щоб було гарно діткам. А саме головне, що всі дітки радісні, задоволені і, скажімо так, у радості здобувають нові знання. Я правду кажу?
На уроках у спеціалізованій мистецькій школі-інтернаті вчителі, починаючи з початкових класів, широко використовують сучасні технології. Діти звично працюють з допомогою мультимедійних дошок, проекторів та іншого новітнього обладнання.
В нашій школі навчається на сьогоднішній день сто сімнадцять дітей з першого по одинадцятий клас, десятого класу у нас, на жаль, немає. Діти різних вікових категорій, різних соціальних статусів, але всі діти талановиті. Відшукуємо талант в кожній дитині, адже неталановитих дітей не буває. Доволі непросто, тому що мистецька школа потребує постійному бути пошуку, в пошуку чогось творчого, віднайденні тих іскорок, того зернятка, яке відродиться, покажеться, але поряд і є побутові проблеми, з якими теж потрібно, які потрібно, необхідно Долати. Але, дякуючи тому, що в нас гарний, дружний колектив, потужний колектив, вдається реалізувати не один проект. Я думаю, що й будуть спільні проекти. Ми на сьогоднішній день шукаємо співпрацю з іноземними школами, щоб показати, поділитися з ними досвідом, як же вони втілюють свої традиції. Гарний в нас є проект, спільний проект з україно-канадською школою Ukraine United School, де ми показуємо, відтворюємо наші народні промисли, вміння наших українців. Адже забуте часто це є оте сакральне, що потрібно зберегти, відтворити і показати нашим дітям, нашим, нашому майбутньому поколінню.
Активну співпрацю в закладі налагодили і з вищими навчальними закладами, котрі в подальшому готові відчинити двері для нинішніх вихованців мистецької школи-інтернату.
Ми співпрацюємо з вищими навчальними закладами. Ми уклали угоду з Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького, але, ну, на жаль, в нас на сьогоднішній день випускники ще, ну, ще ми не можемо туди вступити, але ще угода в нас є з Черкаським художньо-технічним коледжем. Директор Серватинський Микола Іванович, доволі гарно він нас зустрів. Ось у нас планується день відкритих дверей, де ми залучимо їхніх працівників, і вони навчать і наших дітей, і ми покажемо, на що вже здатні ми.
Задля того, щоб виховати всебічно розвинені особистості у мистецькій школі-інтернаті створили належні умови. У школі є не лише традиційні їдальня, навчальний корпус, медпункт, а й пансіонатні кімнати. Проживання тут безоплатне, тож здобувати освіту у Смілянській мистецькій школі можуть не лише місцеві діти, а й жителі з віддалених районів.
Багатьох людей лякає слово «інтернат». Хочу сказати, що це все старі стереотипи. Інтернат дає нам можливість чотирьохразового харчування. Діти мають можливість перебувати цілодобово, є дитяч, дівчачий пансіонат, для хлопчиків є кімнатки від, обладнані, теплі, затишні. До речі, на сьогоднішній день опалення ми не відключали, в нас тепло і затишно. Ми е, дуже раді завжди допомозі друзям. У нас є друзі, ми їх так називаємо, це компанія «Ватсон», місто Київ. Вони нам активно допомагають, приїзди, ми до них їздили в гості, вони до нас приїжджають. Завдяки їм ми повністю перемінили вікна на першому поверсі. Це велика сума, і ми їм дуже дякуємо. Було б добре, якби було більше людей, які відгукуються, які допомагають саме талановитим дітям розвивати їх талант. Тому будемо вдячні всім, хто долучиться до нас, хто прийме нас в свої, в свої друзі, і будемо разом робити гарну справу.
Нині у Смілянській школі-інтернаті навчаються діти зі Сміли, Черкас, Смілянського, Кам'янського, Черкаського, Шполянського, Чорнобаївського районів. Проте потужності закладу дозволяють розвивати творчий потенціал вдвічі більшої кількості вихованців.
Хочеться, щоб більше дітей дізналось про нашу школу, щоб більше цікавилися народними промислами, мистецтвом Черкащини, декоративним мистецтвом. Тому Ми завжди раді кожній дитині. Е, В цьому є невеличка проблема, що в нас мала наповнюваність, але ми працюємо над цим. Е, Запрошуємо всіх дітей з усієї області до нас, щоб вони вчилися, відтворили, знаходили те бажання творити, а ми їм в цьому допоможемо.